Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні у нас огляд на косметичку за 1000 гривень. Взагалі, всю цю косметику я збирала зі своїх скарбів, зі своєї косметики, але всі ці продукти можна купити або на сайті, або в офлайн-магазині EVA. І всі ціни, які я буду вам називати, вони саме з цього сайту. Ще хочу наголосити, що в мене вийшло трішки більше, ніж на 1000, десь 1015 або 1020 гривень. Але в Єві дуже багато знижок, тому якщо порахувати вже зі знижками, то там виходить ще менша сума і досить таки невелика. Цей формат відео дуже-дуже популярний і на Ютубі був, і в українських блогерів, і зараз вже в Тіктоці. І я бачила дуже багато відомих дівчат, б'юті-блогерів його знімали, тому я вирішила, чому б і ні. Я думала знімати подешевше косметичку, але коли я почала рахувати ціни на косметику, ви мене вибачте, звісно, мені здавалося, що 1000 гривень це досить багато і можна купити, ну, таку нормальну косметику, але коли я почала рахувати, там 300 гривень, там 300 гривень, там 200 і все, і 1000 закінчилась. Я взагалі збиралася зібрати прям українську косметику, українських брендів, але, на жаль, трошки не вистачило грошей, тому тут є і неукраїнські бренди. Тож давайте вже починати, все розкажу, все покажу. Пропоную почати з бровей. Так як в мене дуже гарні свої рідні брови, то я їх не малюю і не було сенсу мені щось таке купляти, типу олівців, то я просто купила ось такий гель для брів від Glambee. Мені здається, це найдешевший гель для брів в Єві та, в принципі, у всіх інших магазинів. Він коштує 69,90 гривень. Це непоганий гель, але його проблема в тому, що він, якби йому треба декілька хвилинок, щоб підсохнути, але за цей час він якби опускає брови. Можливо, це просто з моїми, так, бо вони досить товсті і він просто їх не витримує. Але коли він засихає, то все окей. Не знаю, як це відбувається. Ось я зачесала брівку, і вона ще не висохла, і вона зараз почне падати. Але якщо її Ось я зараз зачесала брівку, і вона якби зачесана, окей, все гарно. Але з часом вона просто почне опускатися донизу. І якщо її підправляти, то вона буде триматися далі, але якщо ось так залишити, ну, то вона просто не буде вкладена. Можливо, це відбувається через саму консистенцію гелю. Він такий досить рідкий, не зовсім желейний.
І, можливо, він просто не витримує брова. А ще через його щіточку та знову ж таки оцю водянисту структуру ось тут на самій шкірі дуже багато залишається продукту, його краще б якось витерти, бо потім тон буде дуже погано лягати. Загалом це досить непоганий гель, бо я в перший раз, коли їм користувалася, це було відео, я його прям, ну, трошки так підзасрала. Він тримає брова, просто йому треба підсохнути трошки більше, ніж, наприклад, мило, яке в мене є. Але це терпіння, це тільки терпіння. Якщо вам треба дешевий якийсь гель, який буде тримати брова, можна купляти. Якщо ви хочете і можете розкошилитися, то краще, звісно, його не купляти, а подивитися на якісь інші, трошки дорожчі, але кращі гелі або мила. Далі має бути тон, але на якийсь гарний тон грошей трішки не вистачає, а купляти якусь прям фігню-фігню не хотілося. То це такий трошки партизан в моїй косметичці. Це консилер від Eveline. Eveline, на жаль, не український бренд, або не на жаль, може на щастя. В 01 відтінку Light він коштує на Єві десь 239 гривень. Це дуже гарна ціна для цього консилеру. Я його дуже люблю, насправді, і користуюся їм на кожен день, бо він світлий. Він не так, щоб і маскує якісь там синці під очима, бо, ну, знову ж таки, він світлий. Але якщо вам потрібно консилер, який має просто висвітлити якісь ділянки, то це прям дуже гарний замінник якимось дорогим. Так як немає тону, я буду наносити його прям багато. Під синячки, трошки на ніс, от сюди на лоба і от сюди. Це, до речі, серія Wonder Match, якщо я не сказала. В них є від цієї колекції ще тональні основи, і, наскільки я знаю, вони дуже гарні, теж не окислюються, дуже прикольні, гарно перекривають, але я якось ще їх не пробувала. Якщо ви пробували, будь ласка, напишіть, скажіть, можливо, колись я собі все ж таки його куплю. Консилер я буду просто спонжиком ось таким розтушовувати. Я, правда, дуже люблю цей консилер, він висвітлює, і коли ще я не скуповувала так багато косметики, я користувалася ним, і це моя, мені здається, третя або четверта баночка, за умовою, що я не дуже багато фарбуюся в житті, і в мене дуже такий невеликий розход на нього йде. І коштує він дешево. Він такий легенький, якщо ви бачите, я бачу в камері, він вирівняв трошки тон. Не скажу, що прям сильно, але знову ж таки, він прям легенький, і якщо його з тоном використовувати, то вони прям дуже гарно разом працюють. Переходимо далі, і зараз буде контурінг, рум'яна і пудра в одному. Це просто легендарна палетка. Я думаю, її вже знають всі. Вона за свою ціну, а саме 179 гривень. 179 гривень. Це просто. Я її дуже люблю, як бачите. Прям використовую теж на кожен день. Як я казала, я не люблю ось такі рум'яна в таких палетках, але все інше, во! Це прям, знаєте, за ціну, вона і по якості, і за пігментацію, і все просто шик. Це від Glambi, так, не сказала. Palette Contour називається. Вона досить велика, тобто її прям ось ці бронзери я прям дуже довго вже використовую, і вони не закінчуються. Пудру, як бачите, пудра трішки більше в мене йде. Я пропоную під очами закріпити ось цією пудрою. Через те, що ця пудра ще не розсипчаста, а така збита в оцій баночці, і вона світлого кольору, вона дуже гарно перекриває, та ось тут під очами дуже гарно так втоптує якісь там продукти, і потім консилер у вас не буде скочуватися. І давайте нанесемо все ж таки рум'яна, хоч я їх не люблю, але в нас сьогодні нічого немає іншого. Так, трішки набираю, трішки струшую, бо вони можуть трішки так осипатися. І ось сюди наношу. Вони такі трішки персикового кольору. Я такі не люблю, а мені треба або якийсь такий червоний, або дуже рожевий колір, прям Барбі. А ось ці такі персикові, ну що це таке? Мені здається, мені таке не пасує. Але що ж ми поробимо? І на іншу щічку. Я, до речі, дуже люблю такі відео. Мені дуже подобається, коли збирають на якусь суму косметичку, або якийсь бренд, або там, ну не знаю, або за кольором, що можуть збирати. Я прям реально кайфую, бо це дуже гарна така підказочка для дівчат, у яких дуже обмежений бюджет, і вони можуть подивитися це відео і зробити для себе такі швидкі висновки якісної, але при цьому дешевої косметики, одразу піти і просто купити цей набір. Не знаю, наскільки моїм глядачам це сподобається і наскільки ви це використаєте для себе, але мені буде дуже приємно, якщо ви напишете в коментарях, що вам взагалі сподобалося, що з косметики ви маєте або б хотіли собі мати. І взагалі, як вам моя ця косметичка. Я старалася, знову ж таки, знайти такі якісні продукти, якими я сама користуюся на кожен день або дуже часто, але при цьому, щоб вони були недорогі і якби вкладалися в цю суму 1000 гривень. Бронзер я використовую ось цей світленький, бо ось цей темний, я боюся якось їм дуже переборщити, і він мені якось не подобається за відтінком, і я використовую тільки ось цей світлий. І наношу його ось сюди, трошки так на оцю, як це сказати, на оцю кісточку, вилицю, але трошки так спускаю донизу і дуже гарно ось тут розташовую.
Ось про що я казала, вони якби закріпилися в однолітну якби таку бровку, і вони не розпадаються, але при цьому вони не дивляться догори, як я їх зачесувала, вони дивляться якби так вбік, і поправити їх вже неможливо. Далі я вирішила, що було б трошки нецікаво робити просто якийсь банальний макіяж, то ми додамо стрілочки ось таким звичайним олівцем від Eveline. Просто чорний такою з точилкою. Я, на жаль, не змогла його знайти на Єві саме чорний, там був якийсь коричневий. І я приблизно порахувала його як 50 гривень, але я думаю, в принципі, за цю ціну можна купити якийсь олівчик, недорогий і при цьому гарний. Просто такий чорний олівчик. Я буду малювати ним стрілочки, такі дуже-дуже маленькі, просто щоб якби підкреслити око. Такі в мене трошки стрілки тримаються на божому слові, але сьогодні не день стрілок. Тому давайте зробимо вигляд, що вони нормальні, вони адекватні. І будемо переходити далі. Далі це буде туш, звичайно, від Lamel Oversize. Я її взагалі, коли купувала, купила десь за 80 гривень, але її повна ціна це 199 гривень. Просто вона була на знижці і 80 гривень за туш, ви мене вибачте, це, звісно, ну, блін, даром майже. Вона гарна, мені вона подобається. Трішки вона такої дивної структури, трішки зліплює якби війки, але вона непогана. Просто ось так от профарбовую. Ось бачите одразу, оп, і вже око з'явилося. Ось вам два ока для порівняння. Я думаю, різницю видно і досить таку хорошу різницю. Туш сама, коли волога, вона може трішки відбиватися ось тут і ось тут, але якщо дуже сильно не моргати, то нічого такого не буде. Я коли міркувала, що можна зробити такого цікавого з устами, бо просто нанести якийсь блиск за 50 гривень не дуже цікаво, я вирішила, що ми зробимо lip combo. Теж воно було популярне. Це помада від Lamel в 402 відтінку та олівчик від Lamel гелевий в 410 відтінку. 99,90 коштує олівчик та 179,90 коштує помада. Тобто десь 300 гривень.
Так, десь під 300 гривень таке дуже гарне ліп-комбо, але воно трошки затемне, і я не знаю, на кожен день чи хтось так малюється. Але я вам покажу, а ви самі вже робіть для себе висновки. Просто олівчиком промальовую контур губ. Єдина проблема цього олівчика в тому, що він гарно наноситься, він гарно тримається, але його ось я промалюю губи, і треба вже буде сточувати. І кожен раз, коли ти сточуєш, ну він якби зменшується, бачите? Я користувалася ним декілька разів, буквально він вже такий маленький. Один раз нанесення дорівнює одному разу підточення. Це не дуже таки гарно, але мені здається, це через його таку формулу, структуру, саму дуже таку м'якеньку. Або це просто я так ними користуюся, що в мене дуже багато продукту виходить. Ось так в мене вийшло. І я беру помаду. Вона в мене трішки такого поюзана. Вона такого коралового відтіночку. І наношу її ось сюди всередину. При цьому вона не матова, вона така глянцева. Трошки, мабуть, я б навіть сказала, вона зволожує, що дуже дивно для цієї помади. Ну і все. Наш макіяж за 1000 гривень готовий. Можливо, не всі прям продукти треба купувати і вони не всім підходять, але прям що я вам рекомендую, це палетка від Glambee для повсякденного користування, взагалі це топ. Оцей ліп комбо від Ламель теж непогано, і туш. Мабуть, це прям такі топ-топ, які я прям вам рекомендую. Я думаю, що мені напишуть люди, що це не повсякденний макіяж і взагалі не всі так малюються. Але давайте будемо звикати до того, що у всіх людей різні поняття повсякденного, нюдового або яскравого макіяжу. І я так насправді користуюся на кожен день. Хоча я не дуже часто виходжу на вулицю, але ну, так я малююся. Можливо, не завжди я малюю стрілки, бо це дуже муторно, але думаю, що дівчата інші зі мною це розділять. Ну що ж, ось така косметичка за 1000 гривень в мене вийшла. Напишіть, що вам сподобалося, які ви маєте свої косметички, що б ви хотіли собі ще придбати з цієї моєї косметички. Підтримайте мій канал лайком, підпискою, там, коментарем. Ну і все, всім дякую, всім па!